Ми живемо в такий час, коли йде неоголошена війна між інтернетом і бібліотеками. Розумні люди повинні користуватися і інтернетом, і не забувати про бібліотеки, і регулювати цей процес. Я думаю, що бібліотекам зараз треба надавати допомогу по лінії державній. Держава загалом про культуру у нас дбає не дуже. Я уважно стежу за подіями в цьому світі, і мені здається, що культура десь там на десятому місці у наших державних мужів. Я думаю, потрібно переглянути цю практику, і в бюджеті різних організацій має бути стаття на культуру. Колись, колись була така стаття. І е, незалежно від того, чи це промислове підприємство, чи це навчальний заклад, була стаття на культуру. І ця стаття використовувалася для того, щоб купувати книжки і поповнити бібліотеки. Зараз у нас бібліотеки в основному мають старі запаси книжок. Можливо, деякі себе вичерпали такі книжки, можливо, їх треба замінити. Але для цього потрібна державна політика. Що стосується позиції спілки письменників, вона тут також може зіграти свою певну роль. Я знаю, у Києві є так званий молодіжний рух Києва. Його очолює студент Арсен Пушкаренко. І вони влаштовують зустрічі письменників і в бібліотеках. А майбутнє бібліотеки, звичайно, я вважаю, має забезпеченим бути. І я вірю в майбутнє бібліотек. Книжка – це джерело знань, книжка – це є, це є скарбниця духу людського. І вона буде жити. І бібліотека – це гарантія життя книжки.